Вітаю! Підвищення енергоефективності та розвиток відновлювальних джерел енергії – це дороговказ для України у забезпеченні енергетичної безпеки України. Візія нашого університету співзвучна з вимогами часу та полягає в активному впливі на енергетичну безпеку держави та підготовці освічених, висококваліфікованих фахівців для місцевої громади, національного та міжнародного бізнесу. Тому кафедра філології та перекладу пропонує нову цікаву навчальну дисципліну «Галузевий переклад, енергоефективність і сталий розвиток німецькою мовою». Галузева спрямованість навчальної дисципліни є відповіддю на глобальні виклики та вимоги у сфері підготовки перекладачів, а також потреби регіону в енергозбереженні та енергоефективності. Метою навчальної дисципліни «Галузевий переклад, енергоефективність та сталий розвиток» є формування у студентів навичок перекладацької діяльності відповідно до обраної спеціальності, засвоєння спеціальної фахової термінології, закріплення і поглиблення вмінь професійної комунікації іноземною мовою. Енергоефективність – це галузь знань, що знаходиться на стику інженерії, економіки, юриспруденції та соціології. Проте здатність вільно користуватися спеціальною термінологією німецькою мовою в обраній галузі для забезпечення фахової та наукової, письмової й усної комунікації допоможе перейняти світовий досвід розвинутих країн та зосередити державну політику на зниженні енергоємності економіки України. До зустрічі! Bis bald!